Неділя, годинонька рання, і знову до церкви йду, і щиру молитву душі покаяння до Тебе, Ісусе, несу. Молитва, що камінь відкине, і світло прольє з висоти. Я знаю, Ісусе, мій милий, на мене чекаєш тут ти. Відчиню я двері недільного храму, і серце відкрию тобі, і скину тягар із земними гріхами, що душу тримають в журбі. Молитва, що камінь відкине, і світло прольє з висоти. Я знаю, Ісусе, мій милий, на мене чекаєш тут ти, так любо у домі Твоєму, Ісусе, смиренні тут спокій знайду, до вічної мудрості серцем торкнуся, святі твої тайни прийму, молитва, що камінь відкине, і світло прольє з висоти. Я знаю, Ісусе, мій милий, на мене чекаєш тут ти, молитва, що камінь відкине, і світло прольє з висоти. Я знаю, Ісусе, мій милий, на мене чекаєш тут ти.